Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Ну що, друзі, зараз якраз сезон висаджування саджанців спаржі. І багато хто замовляє в нас посадковий матеріал, хто 5, хто 10, хто 100 саджанців. От. І наскільки я зрозумів, не всі до кінця розуміють, як це все правильно робити. Ну, з чим пов'язане буде вирощування спаржі. Ну а з чого починається вирощування спаржі? Звичайно ж, з висадки саджанців. І дуже важливо це з самого початку зробити правильно, щоб у вас був результат. Бо саджанці відносно дорогі, але це виправдано тим, що спаржа – це багаторічна рослина, і вона буде радувати вас 8-10 років своїми смачними пагонами. Ну а щоб це відбулося, щоб був у вас результат, я вирішив відзняти таку невеличку інструкцію для висаджування спаржі. Отож, дивимось. Так, ну ось, друзі, коротенька інструкція по висаджуванню саджанців спаржі. Отак от, власне, вони виглядають, ці саджанці спаржі. От, ну що треба? Перш за все, копайте траншейку лопатою на штик лопати, на ширину штика лопати, на глибину. От, копайте траншейку в довжину, скільки у вас буде саджанців, в таку довжину будете її копати. От, вона буде у вас 20-25 см, ця траншейка, відповідно, ну і шириною на штик лопати. Цього достатньо. На дно цієї траншейки рекомендую насипати перегною або нітроамофоски, небагато, щоб саджанцям було чим поживитись під час того, як вони будуть рости. Бо закладаєте ви на 8-10 років свою грядочку, тому от рекомендую зразу зарядити траншейку поживними речовинами для саджанців. От, дивіться, значить, саджанець від саджанця повинні бути на 30-35 см. Отак, от бачите, от від оцих, так би мовити, головок саджанців, от, повинно бути 30-35 см довжина. Саджанець, коли будете на дно траншейки класти, оці коріння отак от розправити в довжину траншеї. Розправити треба вручну. От, і щоб оце ж утовщення, звідки будуть проростати спаржа, дивилося вверх. Потім, коли розкладете на дно траншеї всі саджанці, присипайте їх землею 10 см, щоб зверху було не більше 10 см землі. От, для чого? Для того, щоб саджанцям було легше прорости. Так вони швидше проростуть, от, і підуть швидше в ріст.
От, 10 см землі, вони проростуть, а траншейка у вас глибиною 20-25. Коли вони, саджанці, проростуть уже на всю довжину траншейки, на висоту траншеї, вийдуть з траншейки нагору, тоді треба траншейку тією землею, що залишилась, зарівняти, присипати саджанці акуратно, щоб не поламати росток, от, зарівняти траншейку в рівень з землею. От, все, ваша спаржа, ваш рядок спаржі закладений на 8-10 років. Оце основне, що я хотів, ну, такі основні правила при висадці спаржі. А, ще забув, дивіться, перед висадкою саджанець бажано замочити. Замочити в якомусь стимуляторі росту, корневині. Ну, якщо немає, просто замочіть у воді, щоб він набрав вологості і почав швидше теж проростати. Ну, це і все, отакі от рекомендації, така коротенька інструкція, так би мовити, на коліні, навіть без лопати, без траншеї показую швиденько, щоб ви, у кого вже є саджанці, швиденько їх висадили, щоб вони швидше проросли і до зими укоренились, і на слідуючий рік вже давали вам урожай. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.